Напередодні Великодніх свят в залі засідань міськвиконкому відбулась тридцять друга сесія Коростенської міської ради шостого скликання. Головним питанням розглянули хід виконання комплексної програми «Молодь міста Коростеня» на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки. Доповідав з цього питання заступник міського голови Олександр Дзига. Та перед початком виступу всім присутнім на сесії було продемонстровано сюжет, підготовлений творчим об'єднанням «Коростень телебачення». Молодь – найбільш енергійна і продуктивна частина суспільства, його стратегічний ресурс. Сьогодні разом із старшим поколінням молодь несе відповідальність за розвиток і майбутнє держави, за історичну та культурну спадщину свого народу. Тому дуже важливо створити гарні умови для всебічного та гармонійного розвитку молодої людини. Чи достатньо уваги приділяють молоді в Коростені, ми запитали у мешканців міста.
Я гадаю, як ні в якому місті нашій молоді приділяють достатньо уваги. І стільки організовується всяких концертів, заходів, я думаю, що достатньо.
Ну, нам нравится тут постоянно в парке какие-то обновления, дорожки, всякие заезды для колясок. В общем, все хорошо. Я, честно говоря, много где жил, но нигде не видел, чтобы так уделяли. Ну.
Семье с детьми комфортно жить в городе.
Не дуже.
У чому це виражається?
Ну чому, тут майже нічого не строять, немає спортивних майданчиків ніяких. Ну, коротше, тут город заброшений, що можна сказати.
Достаточно. Мы занимаемся спортом, учимся бесплатно.
Ні, не дуже багато.
Чому вважаєте так?
Ну, мало розважальних комплексів, тільки парк гулять і все, а більше немає нічого.
Ну, я думаю, достатньо. І от у нас парк хороший є, де можна пойти відпочити, з дитям погуляти. Я думаю, в принципі, достатньо.
Наприклад, локомотив вже в заброшеному стані. Даже ходять, приходять спортом займатися, не мають навіть побігати.
Найбільш болюче питання – це також підлітковий період і молодь двадцяти-двадцяти п'яти років. Дуже боляче дивитися, коли ввечері виходиш, бачиш багато п'яних, бо в місті нема чим займатися і вони, не можу сказати, що вимушені, але не мають іншого вибору, як піти і десь гуляти, пити. Тому я вважаю, що треба щось робити це. Але хто хоче, хто хоче, хто сильний, той і знаходить чим займатися.
Молодь – це вік із тринадцяти до вісімнадцяти років. В цей час ми знаходимося в школі. І в школі багато роблять різних занять, так можна сказати, щоб нас розвеселити. То йдуть якісь конкурси, то завжди знайдеться якась розвага. Звісно, ні.
Чим це виражається?
А я думаю,
Зараз кожен сидить вдома за комп'ютером, нікуди не виходять, нічого не проводиться.
Як бачимо, думки коростенців розділилися, адже в чотирнадцять і в тридцять п'ять ми по-різному сприймаємо світ. З одного боку, молодь є рушійною силою, провідником демографічного, соціально-економічного та духовного розвитку міста, а з іншого – однією з незахищених та вразливих верств населення. Чого ж не вистачає в роботі з молоддю і для молоді в нашому місті?
Мені здається, що в нашому місті занадто мало
Занять для молоді. Тобто є художня школа, є музична школа. Е, хотілося б побільше якихось спортивних секцій, більш серйозних. Ну, у нас є боротьба, а, але цього, мені здається, мало. Також треба якось стимулювати молодь до, для участі у суспільному житті міста.
Наверное, больше рабочих мест не хватает, я так думаю, для молодежи.
Ну, взагалі-то дитячих клубів і підліткових клубів в нас є, ну, на жаль, вони не в достатній кількості працюють. Я думаю, що було б непогано, якби ще було декілька.
Ну, освітніх закладів.
Яких саме?
Ну, як понять?
Коледжі всякі.
Да, інститутів каких-то, высших образований, щоб получить.
Уваги, немає уваги, нема що робити просто.
А можна було б, ну, мистецтво якось розвивати серед молоді, там, культуру, там і спів, і малювання, і багато є сфер, в яких можна ще працювати і працювати, я так вважаю.
А щодо мережі спортивних закладів, чи достатньо їх в нашому місті?
Я думаю, що не дуже достатньо.
У нас буквально пару, ну, таких спортзалів і все. Тобто немає більше. Та якби більше, може, менше би гуляли, да, ходили спортом би займалися.
Очень мало. А в городе, мне кажется, уделяется внимание спорту. Вот не хватает бассейна, например, вот мы на себе почувствовали. Культура тоже <laughs> не особо. Вот, например, кинотеатров тоже нет в городе.
Хто ж має сприяти розвитку молодіжної політики в місті та розбудовувати мережу молодіжних закладів в Коростені? Звідки має йти ініціатива?
Це непроста задача, і це має бути комплексні якісь дії тих же вчителів, мають бути активісти, щоб займатися з дітьми на всіх рівнях. І, звичайно, це має все, ця ініціатива має відходити від нашої міської ради.
Государство должно это решать все эти вопросы.
Ну, я думаю, звичайно, за сприяння спонсорів і за сприяння нашого мера.
А чи має молодь долучатися до цієї справи?
Звичайно, звичайно. Є, якщо молодь не хоче цим займатися, то буде це чи не буде відкриватися, це вже не має значення.
Не мер наш, а треба когось взяти із молоді, щоб вони, вони знають, що хочуть, і вони, ну, дали якісь думки меру чи ще щось, ну щось таке.
Держава наша, а то вони там б'ються, сваряться, про людей взагалі забули.
Ну, я думаю, що адміністрація міста повинна про це піклуватися. Ну і, звичайно, сама молодь. Молодіжні організації повинні якось, ну, я думаю, розширюватися і сприяти тому, щоб розширювалися і гуртки, і секції, в яких займатиметься молодь. І займатиметься, займа, зайняти буде свій час чимось.
Влада, звісно, але насамперед, щоб ми самі захотіли, вийшли і щоб зробили.
Стратегія молодіжної політики передбачає залучення молодіжних об'єднань та організацій до вирішення соціальних проблем молоді, молодіжного руху та інтеграції молоді в міжнародні молодіжні структури. Отже, чи стане Коростень містом для молоді, залежить не лише від влади, а й від кожної молодої людини, що проживає у місті і хоче залишитись тут жити.
Після перегляду сюжету Олександр Дзига детально зупинився на пунктах програми «Молодь міста Коростеня». Необхідність розроблення програми обумовлена значною часткою молоді віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років у структурі мешканців міста. На сьогоднішній день молоді люди такого віку складають двадцять вісім відсотків від усіх мешканців. На рівні з іншими важливими питаннями в місті ведеться робота з учнівськими колективами, молодіжними організаціями, наголосив доповідач. Велика увага приділяється молодим сім'ям та працевлаштуванню молоді. Якщо брати по галузям, то найбільше молоді працює в сфері торгівлі, найменше в освіті. Та, як свідчить статистика, серед загального числа безробітних питома вага – це молоді люди.
Цікава статистика щодо зайнятості молоді до тридцяти п'яти років в, у більшості сфер е, життя міста. Це в першу чергу бюджетна сфера та інші сфери. Якщо взяти, проаналізувати, то в сфері торгівлі і серед приватних підприємців, включаючи ринки, в нас працює дві тисячі двісті тридцять сім осіб. З них молоді більше тисячі осіб, що становить сорок п'ять відсотків. Тобто це найбільший показник. Поряд з цим, в, серед посадовців місцевого самоврядування всіх підрозділів виконавчого комітету сто тридцять чотири особи, з них молодих ос-, молоді особи п'ятдесят дев'ять, що становить сорок чотири відсотки. В медицині працює тисяча триста двадцять сім осіб, з них чотириста двадцять п'ять – це молоді особи віком до тридцяти п'яти років, що становить тридцять два відсотки. В закладах культури молодь становить двадцять вісім відсотків, ну а в закладах освіти з півтори тисячі осіб працюючих молодь становить сто дванадцять осіб, це становить сім і чотири десятих відсотки.
Заступник міського голови детально зупинився на заходах, що проводяться для дітей та молоді в місті, на роботі закладів освіти, культури, фізичної культури та спорту та залученню молоді до всіх сфер життєдіяльності міста. Наголосив і на необхідності і далі підтримувати обдаровану та талановиту молодь. Відмітив гарну роботу Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та звернув увагу на необхідності посилення роботи щодо профілактики та попередження правопорушень, злочинності та поширення ВІЛ-інфекції СНІДу серед молоді. Олександр Дзига наголосив і на необхідності переосмислення та переоцінки застарілих уявлень в розробці молодіжної політики в місті. Сьогодні слід звернути увагу на наступне.
З огляду на тенденції соціально-економічного, суспільно-політичного розвитку пропонуємо виділити пріоритетні сфери молодіжної політики та визначити основні напрямки розвитку кожної з них. Це підтримка молоді у сфері освіти та виховання. Це підтримка економічного розвитку молодих сімей, забезпечення зайнятості молоді. Це підтримка молоді у складних життєвих ситуаціях. Це профілактика асоціальної поведінки, небезпечних захворювань та формування здорового способу життя. Це підтримка молодіжних громадських об'єднань та організацій. Це сімейна політика, підтримка молодих сімей, пропагування сімейних цінностей. Це покращення репродуктивного здоров'я молодого покоління.
Я переконаний в тому, що підтримка молоді – це підтримка майбутнього нашого міста.
За аналізом молодіжних проблем в місті та пропозиціями виступила учениця загальноосвітньої школи номер тринадцять Богдана Гарбарчук. Заслухавши доповідачів, інформацію про хід виконання комплексної програми «Молодь міста Коростеня» на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки взяли до відома. Також на сесії було заслухано інформацію Коростенського міжрайонного прокурора Ігоря Гнідого щодо стану законності, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності прокуратури на території міста Коростеня. На сесії гостро постало питання і про ситуацію, що склалася в організації харчування дітей у загальноосвітніх навчальних закладах міста. Депутати міської ради висловили своє занепокоєння ускладненням в забезпеченні організації харчування школярів міста Коростеня, потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС. У зв'язку з визначенням переможця на тендерних торгах ТОВ «Візит» місто Узин Білоцерківського району Київської області та виходячи з цінової пропозиції переможця торгів та середньообласних цін на продукти харчування, норми харчування дітей будуть задоволені лише на двадцять п'ять відсотків, зазначали депутати. Крім того, товариство «Візит» не зможе виконати взяті на себе зобов'язання у зв'язку з відсутністю необхідної матеріально-технічної бази, інвентарю та фахівців у місті Коростені. Тендерна пропозиція переможця у випадку підписання договору з Міністерством соціальної політики України погіршить якість харчування школярів. Тому було прийнято рішення про вжиття заходів, аби не допустити погіршення харчування школярів міста Коростеня, потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС. Хто, коли і як буде харчувати дітей, ми розповімо у наших наступних програмах. Також в зв'язку із скороченням видатків на утримання фахівців із соціальної роботи з першого травня поточного року, враховуючи важливість виконаної ними роботи та за пропозицією депутата міської ради, було прийнято звернення до Кабінету міністрів України з питання збереження посад фахівців із соціальної роботи при Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Крім того, було розглянуто клопотання колективу відокремленого підрозділу Коростенської дирекції залізничних перевезень щодо присвоєння звання «Почесний громадянин міста Коростеня» Василю Васильовичу Яременку за багаторічну плідну працю та особистий вагомий внесок в роботу та розвиток залізничного транспорту, забезпечення потреб міста та регіону в перевезеннях. Клопотання підтримав міський голова.
Василя Васильовича дуже велика повага серед всіх залізничників нашого Коростенської дирекції, або відділ по залізниці, або всіх підприємств. Тобто мама з папою, Бог дали йому такий талант об'єднувати і нормально працювати. Ну, скажімо, серед начальників відділень нашого Коростенського, там, кого ми пам'ятаємо вже багато років, більше Василя Васильовича ніхто не працював там. Знаєте, от є скромні люди, які просто свою справу роблять і не претендують на якийсь там героїзм, і на медалі, і на ордена. Є у нас люди, які там на копійки зробив, а на сто гривень говорять, що він вже зробив. А є просто, які роботу роблять і скромно роблять. Якраз Василь Васильович відноситься до скромних людей, дуже порядних людей. І це не може не імпонувати. І ми, міська рада, повинні оце підтримувати, тому що Отакі люди то є зразок для всієї громади нашого міста.
Від Ради керівників міста та від імені свого колективу виступив і Василь Куницький та підтримав пропозицію.
Я хочу, Василь Васильович, від імені нашого колективу вам подякувати. Ви зробили дуже для нас. Навіть в цьому році таке було питання складне, чисто бумажне. Але Василь Васильович допоміг, допоміг колективу, і ми вийшли з того крутного, скрутного становища, яке склалося на початку року. Тому я рахую і впевнений, що усі наші, і ви депутати, і всі ми впевнені в тому, що Василь Васильович заслужує своєї високої нагороди. Я хочу сказати, всі ордена, в його є ордена, всі вони дуже важливі. Але Василь Васильович, почесний громадянин міста Коростеня, я завжди рахував, що це саме вища нагорода. І я вам бажаю, щоб вона у вас була.
За результатами таємного голосування Василю Васильовичу Яременку було одноголосно присвоєно звання «Почесний громадянин міста Коростеня». В сесійній залі його привітали колеги, друзі, депутати, адже це найвища відзнака древлянської столиці.
За эти сорок один год и три месяца, которые я работал, видоизменилась железная дорога, то это точно. Она прошла путь за это время, железная дорога, от паровозов до тепловозов, электровозов, причем на Коростенщине дважды поменялись тепловозы, были Т три, даже трижды, сегодня два М шестьдесят два и Т сто шестнадцать, мощный тепловоз, который там шесть тысяч тонн может тянуть. От стрелочников, а я пришел, действительно были стрелочники, было ручное управление стрелками, до электрической централизации. От электрожезловой системы железнодорожники, кто сидят, понимают, о чем я говорю, на перегонах, до автоблокировки, до электрификации. То есть действительно изменилась железная дорога за это время, и во всех этих изменениях принимал участие я в какой-то степени, и те люди, которыми мне приходилось руководить, те коллективы, которыми я руководил. Я всю жизнь старался делать добро для транспорта, для людей. Спасибо за столь высокую оценку моего труда, за это почетное звание. Постараюсь его оправдать в своей дальнейшей работе. Спасибо.
Після урочистої та приємної події депутати продовжили свою роботу. Було розглянуто блок питань щодо комунальної власності, міського бюджету та земельних відносин.